Кожен із нас може опинитись у ситуації, коли комусь із рідних чи просто людині на вулиці необхідна допомога після надзвичайної ситуації. Саме від правильного алгоритму дій залежатиме стан потерпілого і чи буде він жити, адже саме домедична допомога дає можливість зберегти життя, поки не приїде швидка. В умовах воєнного стану перша поміч набуває ще більшого значення. Тому ми вирішили розпитати чернігівців, чому важливо вміти надавати першу домедичну допомогу.
Тому що це може врятувати життя.
Якщо людина володіє цією допомогою, то потрібно. А якщо не володіє, то визивати треба скору допомогу.
Ну, тому що зазвичай, коли люди страждають, то їм треба допомога, і перша допомога, вона найважливіша.
Я вибачаю, що на кацапській мові, потому що це спасет жизнь.
Тому що, судячи з останніх подій в Чернігові, коли ти опиняєшся в такій ситуації і поруч бачиш людей, яким вона необхідна, а ти цього не вмієш, то ну, дуже неприємно. Хотілося б надати людям першу медичну допомогу.
Якщо ти вмієш надавати першу медичну допомогу, це е, врятує життя стовідсотково або допоможе довести людину до місця призначення, куди потрібно її привезти. Е, багато випадків є, якщо навіть на маленькому рівні е, знати, як перев'язати, де перев'язати, де затиснути, яка рана, вона знадобиться в житті.
В умовах війни, ну, зазвичай, щоб ми змогли або спасти людину, або щоб якщо в неї якийсь приступ, то ми змогли довести її хоча б до лікарні, і вона залишилась жива.
Дуже важливо, тому що в житті бувають такі ситуації, що ти навіть і не очікуєш, а може стати погано будь-кому, і маленькій дитині, і дорослому, тим більше така спека зараз.
Також ми дізнались, чи вміють містяни надавати першу домедичну допомогу.
Не зовсім, мабуть, відносно. Ну, залежить від випадку ж.
Не дуже. Я ж на все, я ж на це не вчилася.
Розуміння є, але ніколи не давав, тому на практиці не можу сказати точно, зможу чи ні.
Не приходилось.
Я навчаюсь в університеті, нас там вчили, і в школі нас вчили також на уроках основи здоров'я, що як надавати домедичну допомогу. І ну, ми знаємо основи.
Ні, в мене такої кваліфікації немає.
Думаю, що в стресовій ситуації змогла б, але ще такого не траплялось, тому не можу сказати впевнено.
Війна диктує нам свої правила. Володіти навичками надання першої домедичної допомоги важливо. Це може врятувати життя.